Запальний виступ зразкового колективу «Данс Клас» дав старт Дню здоров'я у ліцеї № 5. До різнопланових активностей долучилися учнівські педагогічні колективи навчального закладу.
Дітям потрібно це все. І нам це все потрібно. Територія в нас велика, 2 гектари. Нас дозволяє територія без виїзду все це зробити.
Почали з теоретичної частини. Класні керівники нагадали ліцеїстам про безпеку життя.
Про правила поведінки на воді, на дорозі, з незнайомими предметами, з незнайомими людьми, з газом, з сірниками, з вогнем. Ну, тобто все, що можна, обов'язково про це потрібно говорити. Ну, так як у нас сьогодні День здоров'я, рухаємося ми в центрі міста, то, звичайно, сьогодні більше акцент був зроблений саме на ті моменти, щоб сьогодні діти не тільки отримали задоволення, а як здоровими прийшли, здоровими і додому повернулися.
Озброєні теоретично, школярі розійшлися хто по спортивним, хто по інтелектуальним локаціям. Шестикласникам дістався пізнавальний квест в історичній зоні.
Нам потрібно вивчити маршрути квестів та пам'ятки нашого міста Прилуки. Нам потрібно відсканувати QR-код, щоб знайти завдання до цих квестів та послідовно виконувати, доходити до всіх пам'яток нашого міста. Всі пам'ятки вже всі відвідували, тому це буде легко.
П'ятикласники змагалися на малих олімпійських іграх, доводячи, що у здоровому тілі здоровий дух.
Класно, прикольно, круто. Ігри для дітей — це дуже круто і розвиваюче.
Мені дуже подобається змагання, тут не заскучаєш. Ми виграємо, я дуже рада, що ми виграємо. Ну, і я люблю такі змагання, там, де треба соревнуватися. Коротше, все дуже класно.
На кожній локації шкільного подвір'я гамірно і емоційно. Чи не найбільша відповідальність на старшокласниках? Юнаки долають смугу спортивно-силових перешкод. Десятикласник Максим, маючи гідну фізпідготовку, норматив склав на відмінно.
Я себе займаюся, ходжу в спортзал, щоб була якась фізична підготовка, щоб завжди бути готовим.
Поруч з локацією спортивно-силових перешкод четвертокласники на веселій естафеті переконують: разом ми сила. Поєднують спортивне загартування зі спритністю, вмінням швидко зорієнтуватися у тій чи іншій ситуації.
Тут дуже цікаві ігри, просто весело.
Четвертий Б найкращий!
Чи не найбільші емоції вирували на туристичних змаганнях? Подолати коротку динамічну дистанцію, насичену технічними етапами, було досить нелегко. Восьмикласниця Поліна ледь не зійшла з першого етапу, та дівчинка зібралася на кону спортивна честь класу і виконала норматив.
Було трішки складно, але в принципі нормально. Трішки впала, але нормально. Досить класно, тому що з класом можна час провести. І взагалі це супер.
Для Дениса, навпаки, туристична смуга перешкод – справа не нова.
Це дуже легко, воно просто треба тренуватися руки, щоб вони були в формі, щоб були крепкі. І також ноги. 8 В налаштований тільки на перемогу.
Сьогодні в нас у школі, де відбувається День здоров'я, мої учні 8 В класу приймають участь, дуже вболіваю за них, знаю, що вони найкращі. Це треба для здоров'я, для розвитку дітей. Це найкращий день сьогодні за тиждень.
Поки одні учні захищають спортивну честь класу ліцею номер 5, інші – у групі підтримки. Хтось гучно вболіває, хтось створює ліричний музичний супровід. Спортивні змагання просто неба, командна участь, підтримка однокласників, педагогів додавали гарного настрою, розуміння, що здоровим бути здорово.
За освітнім процесом треба нам дбати про наше майбутнє покоління, яке буде відбудовувати нашу державу. Наше свято покаже всім, що ми одна єдина нація, що ми об'єднуємося, розвиваємося, дбаємо про наше майбутнє покоління, незважаючи на всілякі перипетії.
День здоров'я учні ліцею номер 5 разом з педагогами завершили дружніми посиденьками за смачним чаєм та смаколиками. Висновок масштабного спортивного заходу діти зробили беззаперечний.
Ми за здоровий спосіб життя!